І так, жінка борщ варить. Мене відрядила в магазин по сметану. Іду сходю. Подивлюсь, що там продають. Є сметана чи нема. Ну, у нас в селі два магазини, в якомусь та буде. Піду. Так, погода трендець. Сиро, холодно, вон бачите, ще кой-де сніг іде. Хоча на вулиці плюс 2. Ну таке я вон капюшон надів. Дуже холодно. На вулиці вон собака проводжає. Вон кіт на заборі сидить. Що він там, хто не, що він там видивляється. Оце ось вийшов на трасу. Тут за тією зупинкою одразу і магазин, тут недалеко. Так, а оце наш другий магазин. Ну, правіше ото кафе там якесь. Ну, я в ньому не був ніколи там. Ото таке заказують всякі гулянки. Ну, гулянки як то свадьби, ти похорони. Ну, в магазині знімати не буду, бо може це якийсь секретний об'єкт, що поб'ють. І так, купив я сметанки. Ото зважили 450 грам. 70 гривень заплатив. Ну, як заплатив? <clears throat> Налічки не було, а світ вимкнули. Так що з карточки ніяк не міг заплатити. І попав я на зошит. В селі така є послуга.
Перший раз в житті.
Зошит. Да, оце перший раз в житті мене записали. Так що я тепер записаний.